Заїхав на Автохаус Ford. І все тут також електро. Буси і то 100% elektrisch, бачите? 100% elektrisch. Немає вихлопної труби, ну електро. Все електро. Ну, ці сині решітки. Це означає електро. От. От пішли часи. Так що все впевнено, впевнено переходить на електро. І пікапи також електро. І Форди, Мустанги. Все електро. Рено Автохаус через дорогу також. Зараз приближу. Подивіться, там також все електро, все Рено Зої і всяке таке. Скільки років я вже в Бад Боклеті і не знав, що в магазині Тегут безкоштовні <laughs> електричні зарядки. Сотню разів був раніше в цьому магазині і ніколи не здогадувався, що тут оці зарядні станції безкоштовні. Будь ласка, активував картку спеціально і все заряджається безкоштовно. Зарядка, як бачите, не швидка, але 53 км за годину заряджає. Якщо є якісь справи походити по магазинам, то зовсім можна залишити машину і нехай вона заряджається безкоштовно. Якщо будете на електромобілі в Баварії, в Бад Нойштадті, то є ще варіант зарядитись безкоштовно. І тут, на Тегуті, і Медіамаркет поруч також можна безкоштовно. Ну, але треба картка, яка активує це діло. От таку картку Chargemap можна активувати абсолютно безкоштовно, отримати її на будь-яку німецьку адресу. Не знаю, можливо, і на українську листом приходить ця картка. І те саме на Тегут. Зараз покажу, яка картка. От така картка. Я зараз додам ще вам QR-код, щоб можливо було замовити. От ця картка у мене активована на українську приватбанківську картку. От. Ну, хоча з неї нічого не знімає, просто для активації, для того, щоб вислали вам таку карточку.
якою ви будете потім активувати зарядну станцію, треба спочатку зареєструватись на сайті їхньому, так само як і для Chargemap. І тоді будете весь час під'їжджати і на зарядну станцію ставити вашу машину. Але, як бачите, все воно вже, думаю, буде потрохи закінчуватись, все зайнято. Раніше я взагалі тут рідко бачив автомобілі, тому і підозрювати не міг, що тут безкоштовна зарядка. Всі, всі, всі до одної зайняті. І так завжди останнім часом. Тегут. Ось це у нас Бад Нойштадт. Альді не працює зарядка вже давно. Тут у нас є Паркхаус. На парковці можна безплатно, але також з активацією, з карткою. І Медіамаркет. Безкоштовні заправки, але потрібна картка. От, небагато, як бачите, залишилося. Ці чорні, це взагалі малопотужні. Це скільки там у нас? 2,3 кВт. Я цю карту виложу для вас. І такі, що без активації, без жодної, це тільки Aldi магазини. Бачу також. Aldi не працює. Aldi ще можна знайти місцями, де вона працює. Так. Це малопотужні, це все чепуха. Зіген. Єдине місце, де можна приїхати зарядити машину без жодних активацій, без жодних карток, це магазин Aldi. От Кьольн, наприклад. От це в мене є така карта, де ще залишилися зарядки. Навіть і швидкі зарядки, як бачите, на Aldi 50 кВт. І безкоштовно, без жодних активацій, без жодних карток. Але їх вже зовсім небагато. Сині це 22 кВт, голубенькі маркери. Да, поприбирали вже повністю. Шара закінчилась. Я кину посилання під відео, якщо хтось буде в Німеччині, чи хтось є в Німеччині. Оце у нас що це?
Також Aldi Süd безкоштовна 50 кВт зарядка. Тільки но під'їхала до нас на площадку отака машинка. Недорога буде ціна, машина на ходу. Завтра вже зроблю огляд, тому що сьогодні вже темніє, вже пізновато трохи.